Мій Харків квітучий, як яскраве намисто, у нього душа молода. Мій Харків — улюблене місто, красиве, сучасне, як квітка весна. Я давно вже не в місті, я зараз далеко. Я живу у бабусі, а поряд лелеки. І річка, і ліс, і квітучі сади. Але хочеться знову потрапить туди, де я часто гуляла, раділа, сміялась, і зайти в рідну школу, де я десять років навчалась. Ти пробач мене, Харкове, що я не з тобою, але в думках моїх ти разом зі мною. Я з тобою світанки свої зустрічаю, і про парки квітучі яскраві я знаю, і про тих харків'ян, що нас захищають, і про тих харків'ян, що під обстрілами рідне місто вкрашають. Нескорений народ — це харків'яни, сміливі, мужні, сильні, як ніхто. Про рідний Харків кожен з нас не забуває, тому що всі ми любимо його. Навіть в таку страшну годину, яка війною називається, Харків незламний, рідний мій. Харків стоїть, мужніє й захищається. У центрі площа Свободи дивує своєю величиною. Стоїть вона на вулиці Сумська, яка у нас є головною. А які незвичні парки має наше неповторне місто? Парк Горького, сад імені Шевченка, де завжди зелено і чисто. Ти пробач мене, Харкове, що я не з тобою, але я сумую і плачу від болю. Пробач мені, Салтівка, я тебе пам'ятаю. Я повернуся додому. Я вірю, я знаю.